Христос воскрес, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 17 травня 2016 року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святу мученицю Пелагію. Свята Пелагія була поганською дівчиною надзвичайної вроди. Невдовзі вона прийняла святе хрещення. Її мати, довідавшись про це, привела доньку до імператора Діоклетіана, щоб він її покарав. Імператор, захопившись красою Пелагії, забажав взяти її собі за жінку, проте дівчина-красуня не захотіла стати його дружиною. Тоді він розлютився і наказав Пелагії поклонитися поганським божкам, але побожна дівчина не відреклася святої віри. Тоді Діоклетіан наказав кинути її до розпеченого мідного бика, в якому вона і загинула, прославивши Бога мученицькою смертю. Тіло Пелагії погани викинули на вулицю, яке стеріг лев аж до приходу православного єпископа. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 6 глави з 27 по 33 стишок, де є наступні слова. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку як дасть вам Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував. Вони ж мовили до нього: що робити нам, щоб діла Божі чинити? А Ісус відповів і сказав їм: діло Боже – вірувати в того, кого Він послав. Тоді вони йому: який же знак твориш ти, щоб ми побачили й увірували в тебе? Що вчиниш? Батьки наші манну в пустині споживали, як ото написано, дав їм хліб з неба їсти. Ісус же сказав їм: істинно, істинно говорю вам, не Мойсей дав хліб вам з неба, лише Отець мій дає вам хліб правдивий з неба. Божий бо хліб той, що з неба сходить і життя світові дає. Небесна манна асоціюється в нас здебільшого з фактом безкоштовного достатку. В часі це можемо поспостерігати в недавньому радянському минулому. На жаль, багато з нас ще не зуміли зрозуміти, що вже більше 20 років ми живемо в іншій країні та із іншими цінностями. Можливо, саме тому ми переживаємо важкі часи, бо хтось хоче повернутися до оспіваного раю колишнього Радянського Союзу. Церква не може стояти осторонь процесів, які відбуваються в нашому суспільстві, а будучи його совістю, проголошує правду. Повернення до радянського неможливе з головної причини, що Радянський Союз був створений на брехні і безневинній крові.
Тим же, хто живе минулим, вартує подивитися вперед і просто працювати, бо повернення до радянського минулого є оправданням вашого лінивства та бездіяльності.
На завтра вже стільки відклали, що там смітник. Бенджамін Франклін.
Благословення Господня на вас з його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.